Понад тисячу триста іноземців депортувала прикордонна служба Польщі. За що в першу чергу депортують іноземців і кого з них, яких національностей, про це ви почуєте у сьогоднішньому випуску. Також ви почуєте про нові заяви Радослава Сікорського, міністр, міністра закордонних справ Польщі, та скільки поляки будуть готові захищати свою батьківщину в тому разі, якщо сценарій повторюється те саме, що і в Україні. Ну і сьогодні, як то кажуть, знову ж таки проходить, е, як нам запропонував Дональд Туск, модель військової підготовки для кожного чоловіка на випадок війни в Польщі. І скільки охочих таких знайшлося в Польщі, щоб погодитися на проходження такої підготовки, у сьогоднішньому випуску ви про це дізнаєтеся. Також на початку хочу вам задати запитання. Багато хто з вас співпрацює з поляками на заводі, на будівництві, як водій десь розмовляєте, чи в торгових центрах, ну і на більшості робіт. Що поляки говорять? Чи буде взагалі якийсь напад на Польщу? Як ви вважаєте, будь ласка, чи можливо це взагалі? Тому що, на мою думку, сьогодні Польща проводить, ну, я б сказав би, агітацію до того, щоб приготуватися до найгіршого. Я про це заявляв вже неодноразово, де був неодноразово так само звинувачений, що я собі все це придумую. Проте, якщо ви маєте можливість погуглити, як мої колеги кажуть, то там дуже багато інформації є про це. І уряд Польщі дійсно працює над моделлю військової підготовки для того, щоб в разі найгіршого Польща змогла оборонитися. Ну і на початку я вам одразу зачитаю статистику, але перед цим хочу ще одну важливу річ сказати. Ви знаєте, що легального продовження не було для українців, для тих, хто має статус У К Р, і карта цукру надалі залишається під знаком питання. Терміни легального перебування для українців зі статусом У К Р продовжено до тридцятого вересня. Я не хочу для вас придумувати чогось. Це все відбувається насправді. І пам'ятаєте часи коронавірусу, коли продовжували документи, продовжували, продовжували, потім в один прекрасний момент це забрали. Люди залишилися без інформації, що робити далі. Тому якщо ви не хочете залишатися так само без інформації і далі, то вам зараз треба подумати над тим, як легалізуватися. В Малопольському воєводстві, в Кракові, команда Starmak Documents допоможе вам з якісним супроводом і допоможе вам зареєструватися на особисту подачу, що на два-три місяці пришвидшить термін розгляду вашої справи. Одна вимога, одна вимога, що ви повинні проживати в Малопольському воєводстві або ж працювати. Тобто Краків і всі міста, які належать до Малопольського воєводства. Контакти ви їхні знайдете в описі під цим відео. Реєстрація вже на чергу на другу середину вересня. Якщо ця вже черга пройде на вересень, то ви не зможете зареєструватися на особисту подачу. І у вас буде можливість тільки надсилати документи поштою. Тому пришвидшіться і так само перекажіть це друзям. Ну а ми, друзі, переходимо до найважливішого питання.
Як ви думаєте, за що найбільше депортують наших українців? Ну, взагалі, на першому місці це грузини. На другому це білоруси, потім молдавани і українці. Молдавани, українці, білоруси десь на одному і тому самому рівні. Проте українців є дуже багато. Але ці цифри я назвав із тих тисячі п'ятисот депортованих іноземців, які депортували за останні два місяці Страж Гранічна. Сьогодні я зустрічаю в мережі TikTok про те, як показують наші українці, як їх перевіряє Страж Гранічна на хостелах, на вулиці і так далі. Чому так відбувається? Тому що, ну, слухайте, передвиборча кампанія, передвиборча гонка, і комусь треба показувати якісь результати про те, що вони щось роблять для Польщі. Ну і звичайні поляки, які носять рожеві окуляри, вони в це вірять. І хочу вам сказати, що взагалі е- тих іноземців, скільки зараз є в Польщі, їх є насправді дуже багато. Чи це плюс, чи мінус, судити вам. Проте, хочу вам сказати, що найбільше іноземців депортують з Польщі, це тих, хто порушує кримінальний закон, тобто кримінальний кодекс, якщо бути точнішим. Возили нелегалів? Ваші друзі возили нелегалів чи знайомі? Чому вони це робили? Тому що були великі гроші, швидкі гроші, шалені гроші. А шалені гроші завжди мають за собою наслідки. І саме я навіть водіїв зустрічав, які в нас працювали, ну слухайте, були проблеми в сім'ї і так далі. Вони змушені були йти на це, на це порушення закону. Ну, але дехто навіть несвідомо порушував закон. Тому що замовляють тобі таксі, наприклад, ти їдеш, забираєш, везеш, і тут тебе зупиняють на німецькому кордоні, паяють депортацію і кажуть, ти провозив нелегалів. Були серед вас, друзі, такі випадки? Пишіть в коментарях. Ну і друге, це, друзі, хто любить п'яний їздити за кермом? Що не там, то я чую українець там, українець сам. І такі справи найбільше от сварять наших українських, знову ж таки, громадян, які тут перебувають, між поляками. І я навіть на Тіктоку та Інстаграмі знімав відео про те, я досі не можу зрозуміти, от наші українці тут створюють бізнеси, сплачують шалену кількість податків. От я бачу, що там п'ятнадцять мільярдів сплатили всіх податків, з них там біля трьох мільярдів, навіть менше як три мільярди, отримали як вісімсот плюс громадяни України. Тобто зазор такий великий лишається тих коштів, які лишилися в державному бюджеті Польщі, нас надзвичайно великий. І всі кричать за цих вісімсот плюс. Ми прекрасно знаємо, що це все відбувається перед виборами, і це все пройде. Якби всі українці виїхали з Польщі, це б не сильно зашкодило польській економіці, але б зашкодило. І про це навіть той же самий Славомір Менцен прекрасно розуміє, бо він сам заявляв е, перед повномасштабним вторгненням та на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Він це заявляв. Ну, але є ще друга сторона медалі, в якій він повинен говорити те, що дозволить йому набрати якусь певну кількість голосів. І як би ми його ненавиділи, він все одно хоче українцям хорошого. Я особисто з ним не знайомий, і після того, як він почав так пропагувати українців, я не сильно його люблю, але розумію, він хоче зробити для Польщі чогось більшого і кращого. І тільки в цей спосіб він може виграти цю передвиборчу гонку. Ну, мені не заплатили, якщо щось, я висловлюю свою думку. Ну і, власне, я не можу того зрозуміти, як поляки цього не розуміють. Коли вони вже врешті-решт зрозуміють? Я сподіваюся, що я вам даю можливість зрозуміти те, чого не бачать інші. І ви це запам'ятаєте і не будете так сильно реагувати, коли вам якийсь поляк заявляє: вистачить вам вісімсот плюс, врацай додому, спірдалі з України і так далі. Ви повинні на це спокійно реагувати, тому що ваша реакція від цього залежить майбутнє українців в Польщі. Якщо ми спокійно на це реагуємо, це означає, що ми дорослі люди і не приймаємо те, що нам нав'язують. А це означає, що хтось помилився. От і все. Сподіваюся, ви це запам'ятали. Давайте, друзі, перейдемо до нашого другого питання. А це про те, що Радослав Сікорський... Ні, не Радослав Сікорський, його ми лишимо на, на, на кінець, напевно, але я так скажу в двох словах. Він каже, що до дві тисячі тридцятого року Польща повинна наростити більшу обороноздатність, тому що після України Польща буде наступною, якщо так в загальному сказати. І він говорить, що Росія не готова нападати на когось іншого, коли в неї тривають, знову ж таки, такі тісні відносини з Україною, які ми сьогодні спостерігаємо, і вона не в стані наростити, знову ж таки, напад з якогось іншого боку. Я з ним тут не погоджуся, тому що Росія здатна вести на багатьох напрямках те, що вона робить зараз з Україною. І тут він помиляється. Це моя думка, хоч я не військовий експерт, ну але просто Росія вже так робила, і для мене, і для вас це не секрет. Уряд Польщі працює над моделлю військової підготовки для кожного чоловіка на випадок війни. Більше як половина поляків не планують відвідувати військову підготовку. Про це повідомляє Главком з посиланням на результати опитування Опінія двадцять чотири, пише ер ем еф еф ем. Хочу вам привести просто реальні, друзі, цифри. От раніше прем'єр Дональд Туск заявляв, що серед багатьох поляків є охочих дуже багато, які готові захищати територію Польщі і пройти воєнну підготовку. Ну і захищати свою територію батьківщини. На запитання, чи готові поляки пройти вишкіл, коли з'явиться така можливість, ствердно відповіли, відповіли лише тридцять п'ять відсотків. З яких чотирнадцять сказали, що однозначно зацікавлені, і двадцять один скоріше зацікавлені. Водночас п'ятдесят чотири відсотки сказали, що не планують йти на навчання, з яких тридцять три точно ні, і двадцять один відсоток скоріше ні. Я вам скажу, що в Польщі і так старіше населення, тому мені здається, що тут трошки інакше буде відношення до того всього, що тут відбудеться, і цікаво спостерігати, як зараз будуть реагувати поляки на такі от провокації. Тому що, ну, слухайте, я впевнений, що в Україні зараз будуть також для передвиборчої кампанії порівнювати Польщу, скільки поляки готові будуть захищати Україну і так далі, і що Польща без України не вистоїть, і ще дуже багато бруд буде литися звідки завгодно, тільки не на тих, хто буде це озвучувати. І це вже так дістало. Ці погані новини, які від мене чуєте ви постійно, я сам не радий вам їх повідомляти. Але краще гірка правда, аніж красива брехня. І я на цьому завершу. Я хочу вам сказати, щоб ви написали свою реальну статистику, скільки поляків реально на тій роботі, де ви зараз перебуваєте, скільки реально з них говорять, що вони будуть захищати територію України. Ну, ми ж прекрасно знаємо, що люди на словах це не означає, що вони на практиці так само будуть робити. Ну, але цікаво спостерігати, тому що я пам'ятаю, як мене атакували, коли все почалося. Я знаю, що я був на тому місці і зараз я на тому місці, де я й повинен бути. Чи хтось буде мені писати, чи я втічу, чи лишуся? Ну, звісно, що я лишуся, тому що я й тоді лишився б на тому місці і лишився, де я є, тому що в мене є зараз, по-перше, одна маленька дитина, зараз буде друга, і я не поспішаю кудись їхати. Мої всі бізнеси тут, моя робота тут, моє серце тут, і я не хочу змінювати щось на інше. Тим більше в мене зараз дружина вагітна, куди мені тікати? Ну і, власне, історія показує, що по Віслу всі приходять, а далі вже не йдуть. Тому хто хоче знайти безпечне місце, запрошую вас до Кракова. Зробимо тут серйозну агломерацію українців, хоча, як показує практика, ніхто не хоче дружити разом. Всі хочуть урвати як більший кусок від того українця і намахати його. Так це відбувається. Але я не з таких, мені від вас нічого не треба, я достатньо заробляю, і я вас поважаю, тому що ви поважаєте мене. І тримайтеся цього, друзі. Тримайтеся своєї думки, прислухайтеся до іншої і робіть висновок самі. На цьому і завершимо ноту. Підписуйтесь.